Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Цілили в Т Ц К, вгатили у житловий квартал. Вдень росіяни запустили по Запоріжжю шість шахедів. Один з ворожих дронів влучив у будівлю університету. Можливо, кілька поверхів доведеться розбирати. Пошкоджені гуртожитки, будівля музичної школи, багатоквартирні та приватні будинки. Щонайменше двадцять постраждалих, чотири з них ушпиталені у стані середньої важкості. Також відомо про двох поранених працівників Т Ц К. Збирав урожай, як в нього влетів руський дрон. У Пологівському районі окупанти поранили п'ятдесятивосьмирічного комбайнера. У Василівському районі від удару F P V дрона поранення отримав сорокадев'ятирічний чоловік. Загалом за добу нелюди били п'ятсот тридцять вісім разів по містам та селам Запорізької області. Армія РФ двічі атакувала позиції наших захисників поблизу Малинівки на Гуляйпільському напрямку. Ворог продовжує накопичувати сили в цьому районі. Разом з тим росіяни окупували село Лобкове та Піддубне, а також просунулись біля Степового та Рівнополя. Намагався врятуватись від F P V, але дарма наші воїни відправили ще одного визволителя на концерт до Кобзона. Підрозділ Б П Л А сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади успішно вполювали купу рашистів та техніку. Експерти МАГАТЕ провели ротацію на ЗАЕС знову через окуповану територію. При цьому кількість інспекторів Міжнародного агентства зменшилася до трьох людей. Вочевидь, залякані окупантами міжнародники не хочуть їхати на станцію, не постійно ж обійматися з рашистами. На ТОТ Запорізької області рашисти знову збільшили комунальні платежі. Тим самим окупанти сподіваються зменшити вартість утримання захопленого, адже російська економіка починає планове падіння. За несплату погрожують забрати житло українців та передати його колаборантам та гастролерам з РФ. Планували підірвати воїнів Азову в Запоріжжі. На замовлення російських спецслужб зрадники мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто азовців. С Б У завчасно викрила та затримала двох агентів. Нині вони під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне з конфіскацією майна. Спорт вне політики, волали окупанти, а самі в Мелітополі готують каратистів до спецназу. Все це демонструють на пропагандонських пабліках. Українських дітей в спортивних таборах тренує спецназівець Росгвардії. Молодь змушують вшановувати пам'ять спортсменів-окупантів, називаючи цю неполітичну програму «Свої герої спорта». З аудиторії на штурм на Запоріжжі воїни гур мо взяли в полон нігерійця. Той навчався в московському виші. Після повівся на обіцянки рашистів та пішов на так звану С В О. Йшов на легку прогулянку, натомість попав в м'ясний штурм. Тепер в полоні плачеться: не хотів воювати. У Запоріжжі ще двадцять три мешканці отримають державну компенсацію за житло, яке знищили російські обстріли. Загальна сума виплат понад дев'ять мільйонів гривень. Всього за час роботи міської комісії було розглянуто двісті сімдесят чотири заяви, десять ще в обробці. Подати заявку на компенсацію можна через ЦНАП або через додаток «Дія». А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.